Ми нахиляємося над нашою донечкою і кажемо: "Донечка, що з тобою?" А вона не зауважує нас. Вона дивиться в стелю дому, де ми на той час жили, і каже: "Подивіться, як тяжко вмирає Ісус Христос. Доця, що з тобою робиться?" А вона дивиться в стелю дому і не зауважує, і каже: "Подивіться, як йому тяжко, як йому боляче". Я взяв її на руки, дружина побігла до батьків, щоб порадитися, що робити, не розумів, що відбувається. Я приходжу в одну кімнату, молюся, ношу її на руках. А вона до мене каже: "Тато, я хочу, щоб ви включили касету групи Евенєзер". На той час ще були касети групи Евенєзер. І я включив якусь, правда, я не хотів. Я кажу: "Донечка, нас не зрозуміють сусіди". А вона каже: "Тато, ну я так хочу, щоб ви включили касету групи Евенєзер". Я включив, там почалася якась пісня. Вона дуже любила ці пісні, вона співала ці пісні. І коли я включив, вона піднімає дві ручки догори, і в мене на руках